Якщо Путін в Росії, як він сам каже, паше як раб на галерах, то наш прем'єр Арсеній Яценюк з легкістю може порівнювати себе з шахтарем в забої. Бо, як то кажуть на Донбасі, шахтарської праці з поверхні не побачиш, а вона є. Так і з Арсенієм Петровичем. Здавалося б, результатів роботи його уряду днем з вогнем не побачиш, але вони все ж теж є. Єдине, що бачать їх не всі українці, а тільки обрані, такі як Рінат Ахметов. Наприклад, якщо у звичайного гірника уряд купує вугілля десь по 500 гривень за тонну, то в пана Ахметова вже за 1000. А ще уряд, попри заяви його очільника про Путіна-грабіжника та Путіна-агресора, вправно продовжує платити за електроенергію, яку сепаратисти отримують з Росії та генерації пана Ахметова. Гроші розбиралися в реформах уряду Камікадзе і чомусь знайшли їх дуже схожими на реформи уряду часів Януковича.
Сколько можно? Донбасс, он сильный, у него заводы, шахты, он что, сам себя не может прокормить?
Ні, не зміг. І навіть вимагає гроші від України за електроенергію, яку отримували сепаратисти. Точніше, вимагає донецький олігарх Рінат Ахмєтов, маскуючись під голоси Донбасу.
Люди хотят, чтобы голос Донбасса был услышан.
В той час, коли тарифи на електроенергію для населення зростають, компанія ДТЕК отримує шалені надприбутки. Раніше це дозволяло Рінату Ахметову купляти легіонерів у свій футбольний клуб «Шахтар». А зараз він за ці ж гроші роздає гуманітарку на Донбасі.
Ринат Ахметов, как только узнал о случившейся аварии, поставил задачу гуманитарному штабу не оставить ни одну семью.
Ахметов старанно вибудовував свою бізнес-імперію, компанію ДТЕК, за безцінь скуповував вугільні електростанції.
Вот тепловые электростанции приватизировались, как пишут журналисты, со скоростью одна тепловая электростанция в месяц за копейки Ахметовым. Но это говорило о сознательной политике.
А Янукович створював для свого давнього приятеля Ахметова тепличні умови ведення бізнесу.
Вы всегда были рядом со мной. А за мои успехи вы всегда радовались больше, чем я.
Та й цього ДТЕКу було замало, він забажав підім'яти під себе і нацрегулятора, який мав би створювати однакові умови для всіх виробників електроенергії.
НКРЕ возглавлял господин Титенко. Это человек, который был полностью ангажирован Ахметовым. Это была ручная такая комиссия.
Ахметов прибрав до рук більшість теплоелектростанцій України. Це дозволяло йому із оптимізмом дивитись у своє майбутнє.
Дальше вы должны Смотреть и в других регионах Украины.
Надивилися так, що ДТЕК й зараз здатен викручувати державі руки.
Без них жить Украине в электроэнергетике невозможно. Невозможно, потому что они составляют в тепловой генерации 70%, а во всей генерации приблизительно 29%.
ДТЕК нав'язував тарифи, які вигідні тільки йому, використовуючи своє унікальне становище.
ТЭС зарабатывает в два раза больше, чем вырабатывает электроэнергия. И этот дисбаланс у нас сохраняется последние 5 лет так точно.
Ось яку схему збудував Ахметов. Підконтрольний йому державний регулятор встановив для атомних та гідроелектростанцій фіксований тариф без змін. А ДТЕКівські теплоелектростанції мали право збільшувати вартість своїх послуг. Це призвело до того, що державні електростанції стали збитковими.
Они работали себе в убыток и, производя почти 50%, 2013 год оператор закончил с убытком чистым 4,6 миллиарда гривен, произведя 84 миллиарда киловатт-часов.
Більшу частку грошей від продажу електроенергії отримували компанії Ахметова.
Атомная электроэнергетика, она произвела по итогам 2014 года 50%, а получила с рынка 26,6% денег, потому что тариф у нее, как правило, в 2,5-3 раза ниже, чем у электроэнергии, произведенной на тепловых электростанциях.
Та навіть коли на Донбас прийшла війна, його компанія й тут вирішила скористатися нагодою. Зуївська та Старобешівська ТЕС на підконтрольній сепаратистам території виробляли електроенергію, яку споживали проросійські бойовики. Рахунок за вироблений струм ДТЕК вирішив виставити Україні.
Нами было принято постановление 158. Это было первое постановление, которое говорило о том, что на неконтролируемой территории энергорынок обязан прекратить оплату.
І що ж на це відповіла компанія Ахметова?
А что дальше? Бороться, бороться и еще раз бороться за свое счастье.
ДТЕК звернувся до суду з вимогою віддати 200 мільйонів гривень.
15 числа вначале Киевский окружной суд, потом Донецкий окружной суд сделали постановление, согласно которого отменяли наше постановление и разрешило таким образом энергорынку заплатить в адрес Донбассэнерго по Старобешевской станции и по Зуевской станции компании ДТЭК.
Їм майже вдалося це зробити, завадили правоохоронці. Та ДТЕК чомусь забув про власні борги перед державою.
На даний момент десь приблизно не менше 600 мільйонів гривень, які поки що Ми не можемо отримати. Там є певні домовленості про те, яким чином ДТЕК буде частково розраховуватись, але в будь-якому випадку це досить суттєва проблема.
Цікаво тільки, чому держава не звертається з позовом до суду про стягнення заборгованості з ДТЕКу. Можливо, через те, що Ахметов вже встиг пристроїти свою людину Сергія Титенка радником до Арсенія Яценюка.
А он сам у себя покупал. Ну, ДТЭК сформировал регулятор, национальную комиссию. Но регулятор обслуживал ДТЭК. А руководителем регулятора был бывший руководитель компании там, «Киевэнерго», который сейчас, кстати, почему-то советником у премьер-министра работает.
За підрахунками експертів, ДТЕК завдяки своєму становищу отримав з бюджету близько 2 мільярдів доларів щорічно. Бізнес є бізнес, нічого зайвого.